У житомирських загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах з 30 січня по 9 лютого буде призупинено освітній процес у зв'язку із великою кількістю хворих дітей та погодніми умовами. В яких школах наразі найбільший поріг захворюваності та чому карантин запроваджується не у деяких, а у всіх навчальних закладах, розповідає заступник міського голови Вікторія Краснопір.
Ситуація така, що рівень захворюваності збільшується. В трьох школах він уже перевищив поріг 20% відвідування дітей. Це 14, 28 і 32 школа. Дійсно, декілька днів тому ми збиралися і говорили, що ми не плануємо саме запроваджувати обмежувальні заходи, тому що ми дійсно розуміємо, як це відповідально перервати освітній процес у всіх практично загальноосвітніх школах міста і в позашкільних закладах. І ми спостерігали кожен день за ситуацією, яка у нас є, моніторили рівень захворюваності серед дітей, визначали кількість дітей, які не відвідують школу саме з цих причин, і бачили, що певне зростання є, але зараз температура підвищилася. Ця температура плюсова слугує таким поштовхом для збільшення захворюваності дітей. Вибірковість, розумієте, не зовсім буде виправданою, тому що є школи, а їх три, які вже перетнули рубіж 20% дітей, які не відвідують заклади. Є школи, які вже практично на підході до цього відсотку, тому тут не потрібно зробити єдине рішення для всіх шкіл міста для того, щоб перервати оцей ланцюжок захворюваності. Медики приходять до висновку, що потрібно близько 10 днів для того, щоб дитина, наприклад, яка захворіла або має перші ознаки захворювання, щоб вона встигла якби виздоровіти. Тому мова не йде наразі про коротший термін.
Запитуємо у батьків, яка ситуація із захворюваністю у школах, де навчаються їхні чадо, та як ставляться до таких обмежувальних заходів задля безпеки дітей.
В нашій школі 23-й вже все, ну, вже переболіли дітки, то смисл я не знаю. Ну, а в других як ситуація? У нас вже, ну, ще до Нового року переболіли. Це виходить опять, що на плечі батьків лягає наука дитини. Я, наприклад, вдома, то для мене там особливої такої проблеми не буде. Але для інших батьків, мабуть, проблема.
Хворіють, ну не дуже. Ну, з такою погодою карантин потрібен, да, з такою погодою, як зараз. А завжди, ну, так то вважаю, що карантин не потрібен, щоб діти займалися. Ну.
Я думаю, що краще б вони в школу ходили, як мають боліти.
Мы вот только узнали, сегодня нам сказали, что карантин, но еще даже не сказали, до какого он будет продлеваться, до какого числа. Ну, слава богу, у меня есть где оставить ребенка и где его развлекать. Как бы. Поэтому на меня это, наоборот, я даже рада, счастлива. Первый класс, у них там не такая серьезная программа, поэтому я не переживаю по этому поводу.
Хай діти трошки віддохнуть. <laughs> Ну, ми з третьої школи, у нас діти не хворіють.
Для дітей нежелательно, звісно.
Чому не бажано?
Ну що, тирають В навчанні. Спочатку не вивчать, а потім бігом по всій. Все.
Думаю, да, для небезпеки дітей. 27 школа, у нас відсутні приблизно 15 чоловік в класі.
Та я навіть не знаю.
Нам в школе говорили, что надо.
От, їм аби в карантин. <laughs> Карантин. От, ну, якщо так треба, то, мабуть, треба, мабуть, ну я ж знаю. У нас є бабушка, бачите, от, а в кого немає, то їм, звісно, погано.